Доброго вечора, ми з України. А зараз, люди, я хочу вам прочитати свій перший вірш, який я написав на українській мові 2 роки тому. То було 9 травня на День пам'яті, 8 травня на День пам'яті нашим загиблим воїнам в боротьбі з фашизмом. Написав такий вірш. Той день запам'ятався нам навіки. Настала тиша, мир та благодать. Народ зітхнув, висаджували квіти. Хто ж знав, що нам прийдеться воювати? Роками ви нищили ви неньку Україну, саджали в крісло ваших королів, хотіли відібрати у народа волю, поставить на коліна вільний рід. Побачивши, що розцвіла країна, обравши в президенти юнака, вас задушила величезна ага, образа та ненависть довкілля. Ганьба народу, який вірить в біса, не бачить справжнього та вольного життя, скидає бомби на дітей і церкви і марно вірить у свого царька. За всі міста, які ви зруйнували, за діточок, старих та юнаків, та за дівчат, яких ви гвалтували, помститься вільний і козачий рід. З палким бажанням нашого народу, з надією в майбутнє, в мир навкіл, ми разом всі йдемо до перемоги. В двоглаву птаху ми заб'ємо кіл. Низький уклін вам, воїни світла, що з вірою у Бога захищають нас. І слава тобі, ненька Україна, бо перемога вже чека на нас. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! Дякую вам, люди. Миру, перемоги і добра.